Якби я під час служби не послухав інших людей, в мене б було вже мільйони. Но я послухав інших людей, і зараз я сижу в підвальному залі, знімаю для вас відоси. А міг би знімати вже на Майамі, в себе в особняку, но я тут, тому що я послухав інших людей. Якби свої 15-16 я пішов вчитись туди, куди я хочу, я би зараз мав непогані фінанси і займався тим, що я люблю. Но я не пішов, я послухав інших людей і пішов, як всі, в училище, будівельники, механіки і тому подібне. Я не кажу, це погане, але це більшість людей так іде. І потім для чого? Для чого? Їм дають цю бумажку, вони не хочуть цим займатися, вона чисто стоїть вдома. І дивись, все зводиться до одного. Я послухав інших людей. Ти повинен слухати тільки себе. Якщо ти хочеш вложитись в якийсь бізнес, і хтось тобі там, не знаю, який аналітик чудовий тобі не каже, ні, з цього нічого не буде. Ти не вложився в цей бізнес. Потім ти дивишся, як він злетів. Потім ти дивишся, як твоя ідея, яку ти хотів, яку ти создавав, яку ти аналізував в себе в голові. У тебе вже був план, ти вже бачення в тебе було, як і це можна создати, скільки фінансів, ну ти послухав інших людей, в тебе нічого не вийшло. Тому що ти послухав інших людей. Я хочу стати футболістом, я йду на поле, у мене погано виходить, я послухав інших футболістів, з мене сміються, з тебе нічого не буде, з тебе поганий футболіст, ти за це забув все. Ти все життя хотів займатися футболом, но ти послухав інших людей, тому що в тебе щось там не виходить. Ніколи нема такої людини, в якої з самого початку все буде йти чудово. Це життя, воно так налаштовано, що неможливо, щоб в тебе є сходи і ти ту-ту-ту-ту-ту піднімаєшся. Ні, ти падаєш, ти встаєш, ти йдеш далі. Ти йдеш, йдеш, ти знову впав. І тут фішка в тому, що є людина, яка піднімається по цим сходам, і як тільки вона падає, все, вона йде, шукає інші сходи. Замість того, щоб знову підніматись, впала, знову підніматись, вище і вище, і добити свого. А оце все мішається те, що ти слухаєш інших людей. Тобі цікава думка інших людей. Ти хочеш купити собі якийсь одяг, але ти бачиш, що оточуючі в цьому не ходять, не така мода, не така мода. І ти питаєш знайому, маму, дівчину, знайомого, а як би, а мені, ні, та це шлак, це так ніхто не ходить, це не модно. Іди погуляй, що не модно. Якщо тобі подобається цей одяг, ти його купляєш. Ти його купляєш і ти його носиш. Що не ясно, що непонятно. Все дуже легко. Як сфокусуватись на собі, як сфокусуватись на собі, як сфокусуватись на своїх планах. Дивись, ось така ситуація. Ти батько, в тебе двоє дітей, у тебе жінка, на жаль, твоя жінка інвалід.
Нема коштів звідки взяти, нема коштів. І ти знаєш, що ти відповідаєш за свою жінку-інваліда, і ти відповідаєш за двох своїх дітей. В тебе є бажання, в тебе нема бажання. Ти будеш вставати, ти будеш йти вкалювати, ти будеш бабки вложити тільки в свою сім'ю. Якщо ти адекватна людина, якщо ти чоловік, який відповідає за свою сім'ю. Ти це будеш, це буде твій обов'язок. Як ти чи хочеш, чи в тебе є мотивація, чи погана погода на вулиці, ти будеш вставати і будеш йти вкалювати до останнього, поки ти не будеш получати бабки, щоб твоя сім'я було що їсти, щоб твою сім'ю було що вдіти, ти будеш. Так само ти повинен сфокусуватись на собі. Чому люди думають, якщо в мене все чудово, то я не повинен добиватись чогось ще вище? Чому люди думають, у мене є там 20 тисяч в місяць, у мене є машина, а я більше не хочу. Чому? Ти, як би тобі сказати, коли ми люди, коли ми заганяємо себе в цю зону, де все кайфово, де все чудово, це світ, він нас ламає. Поки нам сьогодні, тиждень, два, місяць, неважливо, у нас все чудово, потім стане хуже. Ціни піднімаються, бензин піднімається, люди міняються, система міняється, бізнеси заміняються. Якщо ти зараз получаєш 20 тисяч, потім ти будеш получати 20 тисяч, це вже все, алло. Тому що ти не хотів підніматися вище. Ти побачив, а все, не хватає бабок, а щось не то, щось я собі вже не можу дозволити купити. А чому? Бо поки ти був молодий, поки там, поки сям, а у мене все стабільно, стабільний доход, клас, мені більше нічого, я більше нічого не хочу. Чому? Чому ти більше нічого не хочеш? Скажи мені. В тебе нема фокусу на собі, тому що ти думаєш, в мене все кайфово. Ти от почав чимось займатися і кидаєш. Чому ти кидаєш? От подумай, що ти батько. Подумай, ти батько, і хай буде одна дитина, це, не знаю, кожен день вчити англійську мову, інша дитина це кожен день ходити бігати. І ти знаєш, якщо ти не підеш вчити англійську мову, твоя дитина буде голодна, твоїй дитині не буде що одітись, твоя дитина може чимось заболіти. Так само з іншою дитиною вставати і бігати. Да, це звучить якось по-конченому. Як взагалі можна зв'язати дитину, біг, англійську, а ось так. Ось так я хочу вам об'яснити, донести до вас точно, щоб ви поняли, що це обов'язково. Якщо ти хочеш щось добитись, якщо ти хочеш вивчити цю англійську мову, ти повинен її вчити і не шукати відмазки, погода, а ще щось, а я сьогодні не хочу вже вчити. Ні, такого не повинно бути. Якщо ти вже почав, ти повинен йти до кінця. Давайте це все складемо в один пазл. Дивись, ти повинен слухати тільки себе, ти повинен забити на думку інших людей, ти повинен мати фокус і ставитись до своїх Планів, до свого бачення так, якби це твої діти, і ти батько, і якщо ти не будеш виконувати оці бачення, оці плани, твої діти загинуть з голоду. Твоя жінка-інвалід залишиться сама твоїми дітьми. І фішка в тому, що люди, ми, люди з вами, ми думаємо, ну нічого, сьогодні не почитав, ну нічого, сьогодні не побігав, нічого, нічого не станеться. А воно станеться. А воно станеться, тому що сьогодні не побігав, потім знову не побігав, сьогодні не читав, потім знову не читав, потім знову. Ми даємо собі слабину, ми здаємо слабше, а сьогодні ми себе жаліємо. Поки ми будемо себе жаліти, поки в нас не буде цього бачення, цього фокусу, що ми повинні валити до кінця, якщо ми почали, ми повинні йти до кінця, у нас нічого ніколи не буде і ми не зможемо добити. Єсть.